Мне ничего стоило, нарушали все, что можно было нарушать, выполняли указания Офиса президента по привлечению меня к выдуманной, сфабрикованной ответственности, сейчас пожинают плоды. То есть нафабрикованное уголовное дело, на придуманные, ну, вот эти действия прокуратуры, беготня в Печерский суд, который под контролем Татарова выполняет все его команды по звонку, привело к тому, что все это разваливается в суде. Я считаю, что Татаров должен дать оценку и генеральному прокурору Костину, но это же его Шнуров, его. Он выполняет его указания, подписывает сфабрикованные подозрения. Почему, соответственно, ну, не до конца понимать, кто за это несет ответственность. Костин несет ответственность, прокурор Мельник несет ответственность, прокурор Бабка несет ответственность.
Знімаємо, будь ласка, залу судового засідання.
Все они должны за это отвечать. И они будут обязательно отвечать. Все это впереди просто.
Всім гарного дня.
Пам'ятку всі отримали, права, обов'язки зрозумілі, відомі, роз'ясненню не потребують.
Так. Не потребують.
Прокурор, захисник, обвинувачений, вам все зрозуміло?
Зрозуміло все.
Зрозуміло. Тому переходимо до вашого відповідно заяви про відвід. Оголосіть, будь ласка.
Заявляю відвід всій групі прокурорів, які приймали участь і приймають участь в даному кримінальному провадженні, визначені генеральним прокурором Костіном як група прокурорів по даному кримінальному провадженню, в тому числі і генеральному прокурору Костіну Андрію Євгеновичу. Зачитую весь відвід. На розгляді Печерського районного суду міста Києва перебував обвинувальний акт в кримінальному провадженні останні 4 цифри 1252 відносно Дубінського Олександра Анатолійовича за частиною 1 статті 366. 17 квітня мій захисник Мартиненко звернувся до Київського апеляційного суду із клопотанням про направлення вказаного кримінального провадження з одного суду до іншого в межах юрисдикції одного суду апеляційної інстанції. А саме про направлення кримінального провадження 1252 від 31.07.2023 року відносно Дубінського, обвинувальний акт, по якому передано до Печерського районного суду, справа 75754424К з Печерського районного суду до Шевченківського райсуду міста Києва. 23 квітня ухвалою Київського апеляційного суду вище вказане клопотання задоволено і кримінальне провадження направлено до Шевченківського районного суду міста Києва. Судом апеляційної інстанції в ухвалі встановлений факт, що досудове розслідування в вказаному кримінальному провадженні здійснювалося управлінням досудового розслідування кримінальних правопорушень в сфері службової діяльності ГСУ ДБР, яке знаходиться за адресою міста Києва, вулиця Симона Петлюри, 15, про що зазначено в обвинувальному акті. Крім цього, колегією Київського апеляційного суду в вказаній ухвалі встановлено, що орган досудового розслідування, який закінчив досудове розслідування, не знаходиться в межах територіальної юрисдикції вказаного суду, Печерського райсуду Києва, тобто, що вказує про порушення підсудності і під час досудового розслідування прокурорами у вказаному кримінальному провадженні та свідчить про їх упередженість. Підсудність є ефективним засобом, який сприяє в тому числі, щоб конкретна кримінальна справа розглядалася і вирішувалася судом законним, компетентним, незалежним і неупередженим, як того вимагають стаття 7 Загальної декларації прав людини та частина 1 статті 14 Міжнародного пакту про громадянські і політичні права. Згідно пункту 1 статті 6 Конвенції про захист прав людини, кожен при встановленні обґрунтованості будь-якого кримінального обвинувачення Висуненого проти нього, має право на розгляд судом, встановленим законом, а відповідно до частини 1 статті 8 Закону України про судоустрій і статус суддів, ніхто не може бути позбавлений права на розгляд справи в суді, до підсудності якого вона віднесена процесуальним законом. За допомогою правил про підсудність забезпечується також рівність всіх громадян перед законом і судом за нормою 24 статті Конституції, вірніше, статті 24 Конституції України та статті 10 Кримінально-процесуального кодексу. Будучи одним з проявів цієї конституційної засади, чітко встановлена законом підсудність набуває ознак суб'єктивного права людини на законного суддю. Тобто права будь-якої людини знати наперед, який саме суд у якому складі, відповідно до закону, правомочний здійснювати стосовно нього судове провадження, якщо така необхідність виникне. Важливість суворого дотримання правил про підсудність доводиться і практикою ЄСПЛ. Зокрема, як порушення вимог пункту 1 статті 6 Конвенції ЄСПЛ розглядає порушення правил територіальної підсудності внаслідок передання справи з одного суду до іншого без належного законного обґрунтування, незважаючи на наявність чітких підстав зміни територіальної підсудності, встановлених КПК. Рішення ЄСПЛ Фельдман проти України. Відповідно до статті 412 КПК України, істотним порушенням вимог Кримінально-процесуального кодексу і закону є порушення правил підсудності. Згідно статті 1 КПК України, завданням кримінального провадження захист особи, суспільства та держави від кримінальних правопорушень, охорона прав і свобод та законних інтересів учасників кримінального провадження, що має забезпечити повне неупереджене розслідування і судовий розгляд з тим, щоб кожен, хто вчинив кримінальне правопорушення, був притягнутий до відповідальності в міру своєї вини, а жоден невинуватий не був обвинувачений або засуджений, і жодна особа не була піддана необґрунтованому процесуальному примусу, і щоб кожного учасника кримінального провадження була застосована належна правова процедура. Як зазначено в частині 2 статті 9 КПК, прокурор, керівник органу досудового розслідування, слідчий зобов'язані всебічно, повно і неупереджено дослідити обставини кримінального провадження, виявити як ті обставини, що викривають, так і ті, що виправдовують підозрюваного чи обвинуваченого, а також обставини, що пом'якшують чи обтяжують його покарання, надати їм належну правову оцінку та забезпечити прийняття законних і неупереджених процесуальних рішень. Відповідно до пункту 3 частини 1 статті 77 КПК, прокурор, слідчий, дізнавач не має права брати участь у кримінальному провадженні, якщо він особисто, його близькі, члени родини, заінтересовані учасники кримінального провадження або існують інші обставини, які викликають обґрунтовані сумніви в його неупередженості. Як регламентовано в частині 1, 4 статті 80 КПК, за наявності підстав, передбачених статтями 75 і 79 цього кодексу, включно, слідчий суддя, суддя присяжний, прокурор, слідчий дізнавач, захисник, представник, експерт, представник персоналу органів пробації, спеціаліст, перекладач, секретар зобов'язані заявити самовідвід. За цими ж підставами їм може бути заявлено відвід особами, які беруть участь в кримінальному провадженні. Заяви про відвід можуть бути заявлені як під час досудового розслідування, так і під час судового провадження.
Заява про відвід під час досудового розслідування подаються одразу після встановлення підстав для такого відводу. У відповідності до пункту 25, пункту 19 частини 1 статті 3 КПК, учасники кримінального провадження, сторони кримінального провадження, потерпілий його представник та законний представник, цивільний позивач, його представник та законний представник, представник юридичної особи, щодо якої здійснюється провадження, третя особа, щодо майна якої вирішується питання про арешт, і так далі, і таке інше, представник органу пробації, секретар судового засідання, судовий розпорядник, перекладач, експерт та прокурор. Сторони кримінального провадження з боку обвинувачення, слідчий дізнавач, керівник органу судового розслідування, керівник органу дізнання, прокурор. Також потерпілий, його представник і так далі і тому подібне. Як зазначено в частині 2 і 3 статті 81 КПК України, всі інші відводи під час судового розслідування розглядає слідчий суддя, під час судового провадження суд, який його здійснює. При розгляді відводу має бути вислухана особа, якій заявлено відвід, якщо вона бажає дати пояснення, а також думка осіб, які беруть участь в кримінальному провадженні. Питання про відвід вирішується в нарадчій кімнаті, мотивованою ухвалою слідчого судді суду. Заява про відвід, що розглядається судом колегіально, вирішується простою більшістю голосів. Враховуючи вище викладене, вважаю за необхідне подати дану заяву про відвід всіх прокурорів Офісу Генерального прокурора в кримінальному провадженні останні чотири цифри 1252 від 31.07.23 за частиною 1 статті 366 Кримінального кодексу України відносно Дубінського, а саме прокурорів, зазначених в постанові про визначення групи прокурорів від 31.07.23 року в кримінальному провадженні останні чотири цифри 1252 Генерального прокурора Костіна, це я перелічую прокурорів, яким я заявляю відвід.
Перелічіть, будь ласка, так.
Костін, заступник генерального прокурора Войтенко, заступник начальника першого управління процесуального керівництва досудового розслідування та підтримання публічного обвинувачення Департаменту нагляду за додержанням законів органами ДБР Офісу генерального прокурора Бака,
Угу.
прокурорів першого відділу першого управління процесуального керівництва досудовим розслідуванням та підтримання публічного обвинувачення Департаменту нагляду за додержанням законів органами Державного бюро розслідування Офісу генпрокурора Мельника безпосередньо, Козицького, Саєнка, Мацегора, Свідлер, Фомченков, Москаленко, Чепіжак, Шульгін, Шайда.
Угу.
На підставі вище викладеного прошу задовольнити дану заяву про відвід прокурорів кримінального провадження 1252 від 31.07.23 відносно Дубінського, а саме Костіна, Войтенка, Бака, Мельник, Козіцький, тобто всі ті прокурори, які були перелічені в тексті відводу.
Ну, не повторюйтесь так. Угу. Зазначено.
Для розгляду заяви прошу викликати в судове засідання всіх вище вказаних прокурорів, яким заявлений відвід для надання пояснень та доставити мене в судове засідання для вирішення питання відводу. Ще раз зазначаю, що згідно частини 2 і 3 статті 81 КПК України при розгляді відводу має бути вислухана особа, якій заявлено відвід. Дякую, передаю вам документи разом з додатками.
Захисник, щось доповнення?
Підтримую. Да, доповню.
Ну, от я думаю, що у вас є питання.
Будь ласка.
Доповню, що вважаю відвід обґрунтований.
Передайте.
Чому? Тому що Київським апеляційним судом по ухвалі від 23 квітня 2024 року встановлено порушення підсудності фактично під час досудового розслідування. Тобто, коли слідчі прокурори зверталися до Печерського районного суду з відповідними клопотаннями, в тому числі відповідно є порушення в діяльності суддів Печерського районного суду Києва. Але враховуючи, що слідчі у нас і судді Печерського суду не приймають участь, а приймає прокурори, які перелічені Дубінським, то заявляємо відвод всім прокурорам, підтримую, відповідно викликати їх, якщо відповідно вони не з'являться в судове засідання.
Є процесуальні засоби, особа має бути присутня.
Да, виклику, тоді заслухаємо прокурорів, які є. Тому просимо розглянути, відкласти для виклику прокурорів і потім вирішити заяву.